Всім привіт! Ви на каналі Beyzone, і мене звати Андрій, я буду грати в Майнкрафт. Так. Ідемо, ідемо. Вже коровки. Бачу. Ну, давайте зробимо кілька дерев. Щоб лісу. Так. Робимо все швиденько, щоб встигнути до ночі. Так, 5 досок. О, в мене тут як це? Ліхтарі є, і годинники, і стільці. То можна як це поробити таке нормально. Так, я ще роблю доски. Ставлю верстак. Роблю кайло. Десь ось тут прокопаюсь. <clears throat> Давайте. Копаю, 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 копаю. Сьомий камінчик. Раз. Тут ще така музика на піаніно прикольно грає. А оце молот інструментів. Меблевий молоток, да. Ось так. Меблевий молоток. Так. О, щодо цього. Інформація, книга про меблі. Бачите, ось так молоток крафтиться. Ось так таке. Ось так стілець крафтиться. А оця для порталів, бачите? Тут портали кольорів різних. Наприклад, бачите, сині, червоні і зелені. Сині можна тільки напряму використовувати, а я так бачу оці тільки ось так. О, почекайте, баранчик шон. Мені це потрібно знадобиться. Все ж в житті пригодиться, як говорять. Інструменти ще не сильно вечоріє.
А де твоя поливалочка? Поливай душкою, поливайся. Боже. Да, бо так не доженете.
О, вугілля.
Отею поливалкою ми з вами не забирали, це він в ванні Вечір. Давай, bye-bye. Боже, люблю тебе, моє сонце. Виключай, виключай. Виключай, моє сонечко. Ой. Купається.
Так, раз.
Компанія велика. Хорошо, холодкові. Баба чуб мокрий. Ой, комедія маленька.
Давайте. Виходжу, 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 виходжу. Ще роблю. Палаці раз. Ой. Сокиру зробив. Далі. Меч. І лопата. Все, лише піч. Піч. Так. Інструмент. Оп, ось так. Все, раз. Раз, погнали. Свинка. Я промазав. Барабан, порубаю. Так, дерево добути потрібно. Дерево, дерево. Дерево, це саме головне. Так, добув. Раз, ось так. Добув. Так, зараз я ще знайду ще овечки. Піду туди, в ту сторону. Так. Ой-ой-ой. Я вчасно. О, там залізко. Ні. Вибачте, що такі текстури, ну те, але все оновлені до ось там, ну, до версії 1.20 оновлено.
Дивіться, бачите? Оп. Добуваю, добуваю. Ух, залізко. Скільки попалось? Скільки? 11 заліза. Це нормально. На кайло, на відро, на що ще вистачить? Мінус 6. 11 мінус 6 виходить 5. Да, чи скільки? Ну, ще на якийсь елемент броні вистачить. Я думаю, якийсь елемент броні скрафт. Ух, там як це ущелина яка. Тикви, тикви, тикви. А тикви це що, село? Так, зараз чуть невеличку базу, можна так сказати, зроблю. Пережару свининку. Для баранини, мабуть, я її не підібрав. Ось там ще свининка, але я не хочу туди спускатись. Йо, там як є. Так. Ще одну, ще одну, ще одну. Все, я погнала далі. Подорожувати. Опа. Ой. Так, я то є паркурич, але ж не такий, як Дрім. Так, поїм чуть-чуть. Поїм, і куди я спустився вообще? Мені вівці потрібні. Ще мені в шахту зарані, дуже зарані мені в шахту. Що? Хоп, хоп, хоп. Опа. Гей. Зараз почекай. Ні, не вийшло з одного удару. Так, ще одна, ще одна, ще одна вівця.
Всім доброго ранку. Все, я готовий. Мені більше потрібно їжі, я так думаю. Мені точно більше їжі потрібно. Я думаю, в печеру ще зарані. Вибачте, у мене тут попугай, як це дзвонить. Він у мене тут. Та ти. Так. Опача. А зараз це мега-мега мені. Я мега хочу. Та-та-та. Ендермешка. Туди десь. Опа. Я не хотів, я не хотів десь в очі. Я не хотів, я не хотів. Ось так, на. Так. Є, о, випало. Бачите, ці блоки такі. Це для порталів. Вони зроблені. Я коров ще не вбивав. Так, так. Опа, що мені десь потрібно. Джунглі. Джунглі, так, зроблю невеличку таку базу. Ось таку зараз роблю. Spawn point. Так. Пержар. Перлина Енд. Ну, це як хороша річ. Я їх у виживанні ніколи як це не використовував. От. Поїмо.
Мені це потрібно. Залізо. Давайте ось так зробимо. Самі такі матеріали. Я більше тикву не бачу. Да. Можливо, я і не в ту сторону рухаюсь до села. Ну, нічого. Щось знайду таке. А що ні?
Бажаємо здоров'я, на карточки не треба вже вирізати.
А у вас сказали.
Да, вже типу не
Ну,
Значить, уже номер телефону. Вона тільки номер телефону. Чи включити світ мені
Викидаємо ось так, ось так.
сказала,
Ой.
Я сказала, ні, я давайте я вам зроблю.
О, який я спідранер вообще. Хопа! Джунглі, джунглі, блоки гарні. Вроде бы. Я так все хп потрачу. Це було небезпечно. Це було небезпечно. Небезпека, небезпека. Так. Оселот. Від кріперів як. Буду проганяти кріперів. О, бамбук, бамбук. З бамбука що? Бамбукові дошки, бамбукові дошки, які гарні. Так.
Хоч один саженець випаде. І я буду задоволений. Задоволений. Так, один саженець є. Так. Один саженець є. Чуть-чуть добуду. Так. Далі, далі, далі ще. Бамбук. Все. Все, я вибираюсь з цих джунглів. Вони більше мені не потрібні. Йдемо ось туди прямо. Їжа теж прикольна така їжа. Потім зроблю, може, я насіння її посаджу. Хорошо, тоже дуже хорошо. Опа. Так. Я хочу звичайне село таке знайти, поняли? Бо є оці пустельні, є які ще села. Ще є оті, що в лісах села, а я ненавиджу ті села. Вони темні дуже. Так, далі. Далі. О. Вівці зараз мені не потрібні. Хай живуть своїм життям. Тихо, я там щось побачив. А, саванна. Не люблю теж такі села в саванні. Вообще не люблю. Саванну, капець. Ну і куди я вже піду? Туди давайте. Піду я щось знайду, можливо. Опа. Ну, піду туди прямо. Нехай. Я, мабуть, знаю, де вже буде моя база. Тільки, звісно, моркву я можу добути зомбі. А це дуже рідко. <gasps> Ой, песик, ну ё-моё. А в мене нема кісточок. Я його погубив. А на м'ясо. Песик, давай я тебе погубив. Песик, ну ж. Стоять. А, він не голодний. Да? Да, не голодний, бідний.
Чому ти не голодний? Я б міг і тебе погодувати. Так, я, мабуть, бачу, да, ось така. Ось така місцевість. Ось тут гарно. Тут можна щось побудувати. Вау. Це для. Що ти є? Ти повітря їсиш? О, і тростина, вообще якраз. Хто знає, мій улюблений мій колір. Це помаранчевий. На помаранчеве дерево те. Саванні я не люблю. Ну, зараз невеличку свою базу зроблю таку, що я зазвичай роблю. Раз і два. Ну, вже в наступній серії побачимо, що я буду робити. Можливо, якийсь побудую ферму, мабуть, якусь. Добуваю, добуду якісь ресурси. Ну, добре. Пока-пока.